1 січня 2015 року у Хмельницькому перинатальному центрі першим на світ з'явився хлопчик. Мама новонародженого Вадимчика Жанна заздалегідь знала, що саме у перший день Нового року народжуватиме.
Ми вже тут тиждень лежали, там нас поклали. Ну, в пологове перевели 31-го ввечері.
Всього на світ 1 січня з'явилося 8 немовлят – 4 хлопчики та 4 дівчинки. Їм від міської влади подарували комплекти одягу для новонароджених.
Головне, щоб діти і мами були здорові. Приріст населення у нас позитивний.
Юлія Нагорна 31 грудня ввечері прикрашала ялинку. Зовсім неочікувано о 20:00 у неї відійшли води. Як запевняє, у той же момент промайнула думка «народжу на Новий рік». Хоча термін пологів був на 14 січня. Проте, як зазначає, чоловіку подарувала гарний подарунок – одразу двох хлопчиків – Івана та Олександра. Імена, каже, обирали за церковним календарем.
Дуже рада двом своїм хлопчикам. Ну, чоловік хоче ще одну дитину, каже, що дівчинку, але так як з одної сторони і з моєї, і з його є двійні, то на наступний раз є такі прогнози, що буде знов двійня.
За словами головного лікаря Хмельницького перинатального центру Андрія Ропотана, новорічна ніч 2015-го у пологовому будинку пройшла спокійно. Серед 8 новонароджених одне немовля на світ з'явилося завдяки кесаревому розтину.
Здоров'я, миру, злагоди, бажання народжувати, бажання вагітніти, бажання ростити дітей – це позитив для сім'ї, позитив для міста, позитив для держави.
Всього ж у 2014 році у перинатальному центрі народилося більше 3000 дітей. І для комфортного перебування малечі і породіль у пологовому будинку роблять все можливе. Ведуться утеплювальні роботи фасаду, облаштовуються належним чином палати.